Дивіться, що зараз розказую. Здіймаєш, так? Тако, та ти слухай, запам'ятаєш ліпше. Значить, у різдвяну ніч на всіх є такий момент настає, ти собі розумієш, тако дивись, у всіх горах, у всіх, ну, полонинах, на всіх царинках, на всіх бутинах, нараз настає така тиша, що так завмирає весь світ, така пауза. І так тихо, як чути, аж як сніг паде. І в цей момент відкривається дуже багато у вух. Є? <laughs> А ще більше, а ще більше уст. Люди питають, а звірі їм відповідають. А потім звірі починають самі говорити. Це є правда, я не, не брешу. Не.